Любі мої віскі-маніяки, це було трохи неочікувано навіть для мене, палкого фаната Wild Turkey. Бо коли оцей от житній віскі з'явився буквально 2 тижні тому у нас на полицях, я не на жарт здивувався. Чому саме зараз? Звідки така ціна? І чи стане він таким самим іконічним і легендарним, як його старший брат Бурбон 101? Так багато питань, так мало відповідей. Але готуйтесь до предметного огляду оцього житнього жеребчика, бо мої рецептори вже сильно скучили за чимось з-під крила Едді та Джиммі Расселів. Хей-гоу, це Віскібой! Швиденько сьорбаємо новинку житній Wild Turkey 101 і з'ясовуємо, чи вартий він своїх 1600 гривнів і чи може він конкурувати з іншою легендою і постійним гостем ваших барів та кухонь, що також на 50% міцності та майже в ту саму ціну. А хто це буде, дізнаєтесь трошки пізніше. Перше, що ми маємо знати про цей віскі, це те, що в Америці ця житня індичка існує трошки більше, ніж 40 років. І зі старту свого випуску вона не прям так вже й сильно змінилась в плані рецептури та технології. Ми маємо всередині доволі некласичний mash bill, тобто зернову суміш, яку поза очі в Штатах називають low rye, такий, що має понижений вміст жита 51% всього. До них додаються 37% кукурудзи та 12% солодженого ячменю. Спирти витримуються від 4 до 6 років, майже так само, як і в бурбоні 101, в такій самій сильно опаленій бочці з американського білого дуба. До цього додаємо відсутність холодної фільтрації та фірмову дистиляцію до низького рівня міцності в 55%, щоб менше розбавляти водою перед фінальним розливом. Історично так склалося, що в Америці житні віскі завжди хоч на 2-3 бакси дорожчі за бурбон. В Україну ж наша індичка Rye прийшла з ціною 1600 гривень за bottle 750 мл, що майже вдвічі більше, ніж його брат-близнюк бурбон 101, який часто можна знайти по ціні 800 гривень. Мене це не так дивує, як той факт, що його найближчий конкурент Rittenhouse Rye від Heaven Hill на 50% міцності за свої менше ніж 1000 гривень буде змагатися з житньою індичкою за першість. І усвідомивши це, у мене сформувалося важливе питання. Чи варто віддавати додаткові гроші за брендовий смак жита індички 101, маючи на озброєнні оцього красення, який має за спиною не менш бездоганну репутацію улюбленця віскі-лаверів і бартендерів. Bottle, до речі, абсолютно такий самий, як і бурбон 101, тільки з фірмовим зеленим кольором, що традиційно асоціюється з житом. І, до речі, авансом хочу сильно подякувати компанії Campari Україна за те, що все ж прийняли рішення завести до нас оцю от красу і розбавити наші десятилітні будні з шістьма позиціями віскі на ринку. 81-й бурбон, 81-й житній, 101-й бурбон, Rare Breed, Long Branch та Kentucky Spirit. Ніс. Ого, тусовка. Ну, аромат тут такий самий неочікуваний, як і взагалі наявність цього віскі у нас на полицях. Так, ну це абсолютно не класичний житній вайб, до якого ми звикли вже традиційно. Тут на перший план виходить вівсянка з молоком, до якої додали меду, і все це притрусили трошки перчиком. Ну і, звісно ж, додається свіжий житній хлібчик. Але його теж якось додатково приправили, дай Боже, так, спеціями. В цілому аромат дуже сильний та інтенсивний і дещо навіть агресивний. Але ця агресивність, що цікаво, вона виражається тим, що випирає вперед кислотність та гострота. Ну, давайте чесно, такий профіль не для тих, хто шукає спокійних та меланхолійних житніх нот, типу того самого Woodford Reserve Rye, де жито іде поруч з ірисками тофі, сінабоном та свіжими евкаліптовими нотами. За цим ударним панчем прянощів можна легко знайти маслянисту карамель та ноти печива. І не просто, а того самого, на якому написано «до чаю» в прямокутній упаковці. І фішечка в кінці – це відчуття запорошеності та затхлості обсмаженої бочки. Мені дуже подобається цей момент тут, бо він чітко вказує на наявність максимальної ступені прожарки бочки. Четвертий, що так круто додало екстра перчинку до і так вже потужних прянощів типу імбиру, гвоздики, червоного перцю та мускатного горіха. Хочу одразу попередити, ці 50,5% міцності мають добряче подихати в келиху, щоб усі дескриптори проявилися наповну. Бо зі старту, я певен, багато хто скаже: «Боже борони, що то за спиртовий наступ в нашій тихій гавані. Ну і якщо ми вже вирішили порівнювати 101-шу індичку Rye з Rittenhouse Rye, то давайте все ж це зробимо. І буквально два слова про цей віскі. Мені він дуже подобається своєю універсальністю. Так, він реально класно заходить як в чистому вигляді, так і в міксі, в коктейлі. І ще й на лід можна налити собі драмчик, і все буде чудово. Я навіть в випічці його іноді використовую, щоб начинка була більш spicy. Тому зараз і зрозуміємо, що і як. Оп. Угу. Ну що? Ніс. Ну, друзі, на контрасті це, очевидно, зовсім інший віскі. Хоча є в них і дещо спільне – це висока кислотність. Та в 101-й вона більш округла, можна сказати, об'ємна в сторону приємної хлібної ферментації. А в Rittenhouse Rye ми маємо все ж пласку та зеленувату фруктову кислотність, яка характерна для яблука чи то недостиглої груші, поруч з якими лежить свіже спиляний дуб. Коротше, пірнувши лише в ніс цієї житньої індички, я беззаперечно скажу, що аромат тут значно цікавіший, глибший та багатший. А ще й на додачу багато маслянистої карамелі, яку, я певен, так люблять всі поціновувачі американських нектарів. І 100% в ароматі Rittenhouse Rye не дотягує до цієї високої планочки. Та йдемо далі до смаку, бо там може бути і зовсім інша картинка. Смак. Тусовка, отже, перед нами те, що я називаю квінтесенція жита. От тут, друзі, маємо вже люту селенну житню вакханалію з її безмежними відтінками спецій, наче в тих закутках єгипетського базару, що в Стамбулі. Дуже подобаються. Спеції тут домінантні, майже тоталітарні, такі, що прям гайки закручують. Але, тим не менш, все дуже збалансовано вершковістю і маслянистістю згущеного молока. Є відчуття, до речі, дивні, що тут багато дескрипторів можуть перегукуватися зі смаком торту «Золотий ключик» від компанії, яку не буду називати, ви і так мені в коменти все напишете. Тут вам і какао, і ваніль, якісь бісквітні ноти, просочені цукровим сиропом, і навіть певний такий екзотичний вайб, який нагадує мені ром.
Не віскі, а якийсь вибух емоцій, їй богу. Я цього, якщо чесно, зовсім не очікував. Ой, дивіться, вже тричі я сказав про те, чого я не очікував. Перше, це те, що ця 101 rye індичка з'явиться у нас на полицях. Друге, це аромат, і третє, це смак. Ну, знаєте, це говорить мені лише про одне. Перед нами заявочка на шедевр. Та тим не менш, давайте далі до дескрипторів. Є відчуття у мене, що десь тут проскакують нотки бренді та лікеру. Вони класно і акцентно переходять зі смаку в посмак. Ну що ж, а тепер ходімо й до Rittenhouse Rye і порівняємо, чи може він конкурувати в смаку з цією індичкою. Угу. Так, ну я тут довго розжовувати не буду, бо очевидно, що конкурувати він майже не може. Бо, знов ж таки, як і в ароматі, глибини і багатошаровості спіріту тут не вистачає. Хоча мені смачно, і язик у мене не повертається сказати, що це поганий віскі. Він однозначно простіший, прямолінійніший, менш солодкий і менш пряний. А давайте чесно, саме це ми шукаємо в американцях, коли мова йде про жито. Тож у підсумку я хочу заспокоїти усіх тих, хто боявся, що житня 101 може й ніколи не зайти на п'єдестал першості і стати поруч зі своїм рідним братом Бурбоном 101. А тих, хто скептично дивиться на ціну 1600 гривень, хочу запевнити, що, по-перше, вони абсолютно того вартують і гарантують вам брутальну та щиру насолоду. А по-друге, за ці гроші, друзі, ви не знайдете кращий перформанс житніх спиртів серед американців в міцності 50+. Єдиний, хто може спробувати наблизитись до цієї крутості, це Rebel 100 Rye. Але то вже зовсім інша історія і інше відео, яке я спойлерну і назву «Сліпа дегустація житніх американців», де беззаперечно буде і оцей от Wild Turkey Rye, і Rittenhouse, і Restless Pony, і навіть Woodford. І давайте не забудемо ще й зелененького Буллета. І напишіть мені в коменти, кого ще додати до цієї заруби. Тому йдіть сміливо до онлайн-сторів та замовляйте оцю от житню новинку. Та пишіть мені в коменти також, як вам, чи сподобалась, чи не сподобалась, чи виправдала очікування, чи змогла здивувати, та що ви думаєте з приводу того, щоб написати колективний лист подяки та попросити від нашої тусовки, щоб Campari частіше привозили щось із продукції Wild Turkey. Бо давайте чесно, ми тут вже зачекалися на якісь новинки. А у мене все. Дякую, що були зі мною, друзі. Вподобайка, підписка, дзвоник. Ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, бо ви того варті. І до зустрічі у нових відео.